Слава Україні! Про енергетичне перемир'я, про пожежу на одному з найбільших суднобудівних заводів Росії, про побиття працівника Т Ц К у Шепетівці, про сказ на Ізяславщині та про інші важливі події детальніше протягом наступних п'яти хвилин. Я, Ольга Захарченко, вітаю вас на Першому Подільському. Україна дотримується енергетичного перемир'я, Росія – ні. Про це заявили у Генштабі Збройних сил України. Українські сили оборони не атакують енергетичні об'єкти Росії та окупованих територій. Натомість Росія продовжує атакувати українську енергетику, зокрема у Харківській, Полтавській, Дніпропетровській та Херсонській областях. Ем Зе Ес Росії поширює фейки про нібито атаки України на російсько нафто- та електропідприємства, щоб виправдати свою подальшу агресію. У російському Петрозаводську сталася пожежа в одному з цехів Онезького суднобудівного заводу. Є постраждалі. Про це повідомляє The Moscow Times, передає Укрінформ. За інформацією надзвичайників, площа пожежі становить півтори тисячі квадратних метрів. За попередніми даними, причиною займання став вибух газового балона. Загиблих немає, є троє постраждалих, повідомив губернатор. За даними ЗМІ, загорівся цех, де розташовані ємності з пальним. Постраждалі у важкому стані. У Хмельницькому попрощалися із захисником Сергієм Ковалем. Він працював на будівництві, але добровільно пішов на війну у перші дні повномасштабного вторгнення. Служив в одинадцятому прикордонному загоні «Форпост». Під Вовчанськом під час мінометного обстрілу та нальоту російських дронів Сергій Коваль отримав важкі поранення. Довго боровся за життя, але тридцять першого березня серце воїна зупинилося. Йому навіки тридцять два. Вічний спочинок він знайшов на Алеї Слави у місті Хмельницький. Співчуття рідним, вічна пам'ять і слава полеглому воїну. Вдарив працівника Т Ц К стільцем та отримав штраф. За даними слідства, житель міста Шепетівка, якого доставили в місцеве Т Ц К для уточнення даних, після проходження В Л К близько дванадцятої години тридцяти хвилин піднявся на другий поверх у приміщення кабінету до працівника Т Ц К. Той запитав чоловіка, чому він проживає в Україні. Обурившись від такого висловлювання, хлопець взяв стілець, який знаходився поряд столу, та вдарив співробітника Т Ц К по голові. Хоч працівник Т Ц К встиг прикрити свою голову лівою рукою, але все одно отримав тілесні ушкодження. Суд призначив чоловіку покарання – вісімсот п'ятдесят гривень штрафу.
У Хмельницькому у молодика виявили наркотики. Під час патрулювання на Старокостянтинівському шосе інспектори роти ТОР виявили громадянина, який, помітивши поліцейських, намагався зникнути з їхнього поля зору та поводив себе підозріло. Патрульні провели йому поверхневу перевірку та виявили у двадцятиоднорічного чоловіка поліетиленовий пакет у сірій ізоляційній стрічці із невідомою речовиною білого кольору, зовні схожою на наркотичну. На місце події патрульні одразу викликали слідчо-оперативну групу, яка встановить усі обставини події та надасть правову кваліфікацію діям громадянина. У половини відстріляних на Ізяславщині лисиць виявили сказ. Відстріл проводився після діагностованого випадку сказу у домашнього кота. Про це повідомляє Ямпільська громада Шепетівського району. На території Ізяславської та Плужненської територіальної громад в першому кварталі цього року збільшилась кількість постраждалих від укусів тварин. Синоптики прогнозують погіршення погоди на Хмельниччині. Протягом шостого і сьомого квітня очікуються нічні заморозки, сніг на дорогах ожеледиця та пориви вітру до п'ятнадцяти-двадцяти метрів за секунду. Також з восьмого по десяте квітня утримається значне похолодання та нічне зниження температури до одного шести градусів. Оголошено другий рівень небезпечності – помаранчевий. Дякуємо, що провели цей день разом із Першим Подільським. Ще більше інформації про головні події країни та світу у соціальних мережах телеканалу. Зокрема, долучайтеся до нашої телеграм-спільноти. Ми бажаємо вам спокійного вечора та мирної ночі. До завтра.